Екологічний марафон. Вікторина. Відгадаєш, коли знаєш. Дай відповідь на запитання, що добре, а що погано для природи. Садити дерева. Добре чи погано? Звичайно, добре, бо дерева поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, необхідний для життєдіяльності людини. Вирубувати дерева добре чи погано? Звичайно, погано. Не буде лісів, не буде де жити звірям і птахам. Будувати шпаківні добре чи погано? Звичайно, добре. Запрошуємо у шпаківні пташок і насолоджуємося їхнім співом ціле літо. Забруднювати повітря шкідливими викидами. Добре чи погано? Звичайно, погано, тому що забруднення впливають на навколишню екосистему і вбивають місцеву дику природу. Залишати в лісі багаття добре чи погано? Це погано, тому що незагашене багаття може призвести до пожежі у лісі. Прибирати сміття добре чи погано? Це добра справа. Намагайтеся не смітити, не забруднювати довкілля. Допомагати тваринам – це добре чи погано? Це добра справа. Не будьте байдужими. Допомагайте тваринам, це брати наші менші. Викидати сміття в річку – це добре чи погано? Це погано. Не засмічуйте водойми. В них мешкають багато морських жителів. Годувати птахів – це добре чи погано? Це дуже добре. Пригостіть пташок смаколиками, і вони заспівають для вас свою пісеньку. Молодці! Справились усі! До нової зустрічі!